Малята, нам прийшла посилка від розумнички. Подивимося, що в ній. Тут є лист. Прочитаємо його. Малята, я з батьками відпочиваю на теплому морі. Мені хочеться зробити для вас подарунок. У посилці лежать предмети, які розкажуть вам про море, допоможуть пограти в цікаві ігри. Ваша розумничка. Тут лежить велика мушля. Притиснувши її до вуха, можна почути шум морських хвиль. До вуха притискаєш, а в ній шумить прибій. І вітер хвилі гонить, і хвилі грають з ним. Слухаючи мушлю вушком, ми можемо почути шум моря, наче воно у нас в хаті серед зими. Діти, що ви тільки що почули? Так, це шум моря. А яке море? Тихе, спокійне чи сердите? Вірно, це було спокійне і тихе море. А я пропоную вам зробити бурю. Соломинку в рот візьму, в склянці бурю підніму. Дітки, нам потрібно взяти склянку або чашку прозору і соломинку. Подивіться, як я буду робити бурю в цій чашці з водою. Треба соломинку покласти на серединку вашого язичка.
Ось так. Підносимо чашку з водою, соломинку беремо на язичок і будемо дмухати так, щоб у нас не надималися щічки. Дивіться, як я це буду робити. І повторюйте зі мною. Бачите, яка буря? Давайте ще раз спробуємо. Кладіть соломинку на язичок. Ось така буря у нас вийшла. Буря на морі заспокоїлася, а ми заглянемо ще раз у посилку. Тут лежать фотографії з морськими мешканцями. Хто це? Будете мені їх називати. Це краб, це медуза, а це рибка. Вірно назвали мешканців моря. А ви хочете з ними пограти? Діти, разом з морськими мешканцями ми виконаємо вправи для язичка. Дітки, готуємо наші люстерка. Виконаємо вправу, яка називається краб. Краб лежить на морському дні. Ми покладемо на нижню губу широкий язик. Подивіться, як я буду робити цю вправу. Ось так. Тепер ви беріть люстерка, дивіться на свій рот і виконуємо вправу краб. Кладемо широкий язичок на нижню губку. Повторюйте зі мною. Молодці. Слідуюча вправа називається медуза. Медуза піднімається вгору та опускається на дно. Треба напіввідкрити рот і будемо робити рухи язичком вгору і вниз за зубами. Не забувайте дивитися у свої люстерка. Піднімаємо язичок за зубами вгору і вниз.
Молодці. Слідуюча вправа рибка. Рибка махає хвостиком. Треба рот також напіввідкрити і робити рухи язичком вправо і вліво. Повторюйте за мною і не забувайте дивитися у свої люстерка. Молодці, гарно грали.
Дітки, згадайте, де живуть краб, медуза та рибка? Так, вони живуть у морі. А вони здивувалися нашому синьому будиночку і питають, хто в ньому живе? Хто живе там, дітки? Так, різні звуки, які не можна тягнути, як ниточку. Які звуки виглядають із синього будиночка? Давайте подивимося і згадаємо. Що це, діти? Так, це молоточок. Давайте згадаємо звук пісеньку молоточка. Т, Т, Т. Вірно. А хто це? Так, це дятел. Давайте згадаємо пісеньку дятла. Д, Д, Д. Вірно, це звук пісенька дятла. Згадайте, дітки, як плакала дівчинка Наталка. Н, Н, Н. Вірно. Ми з вами відповіли мешканцям моря, що в синьому будиночку живуть звуки, які не можна співати і тягнути як ниточку. Це звуки Т, Д, Н. Діти, а ви знаєте, що ще може плавати, крім риб? Давайте перевіримо. Для цього я пропоную вам пограти в гру «Плаває, не плаває». Я буду показувати вам картинки, ви будете мені їх називати. І якщо цей предмет може плавати, ви будете плескати в долоні. А якщо ні, то плескати не потрібно.
Починаємо. Дельфін плаває. Ворона не плаває. Човен. Плескаємо в долоні. Скат плаває. Машина не плескаємо. Молоток не плаває, не плескаємо. Кубик також не плаває. Теплохід плаває, плескаємо в долоні. Молодці, добре грали. Давайте ще раз згадаємо предмети, які плавають, і назвемо їх. Називаємо дельфін, човен, скат, теплохід.
А щоб ми не забули, я поставлю на дошці смужки, які будуть позначати ці слова. Дивимося уважно. Перше слово було дельфін, човен, скат, теплохід. Давайте ще раз повторимо. Я показую вам, а ви називайте слово. Дельфін, човен, скат, теплохід. Молодці, дітки!
А зараз, діти, я пропоную вам повторити разом зі мною чистомовку про двох дельфінів. Повторюйте разом зі мною. Два дельфіни 10 днів дивували дітлахів. Молодці, ви справилися із завданням, бо були дуже уважними. Подивимося ще раз у посилку. Тут лежить вудочка. А для чого вона? Хто знає? Вірно, вудочкою треба ловити рибу. Так, але ми сьогодні не будемо ловити рибку, а пограємо з нею. Рибка пропонує нам назвати картинки, яких вона наловила, та чітко вимовляти звуки. Будемо дивитися, які картинки наловила рибка, та називати їх. Називаємо дим, телефон, дім, Намисто, дах, туфлі, диня, нитки, дуб. Дітки, ви молодці! Вірно назвали всі предмети рибці, а ще й чітко вимовляли звуки Д, Т, Н. Ви вправні рибалки. Ми вдячні нашій розумничці за цікаву посилку, за цікаві ігри з морськими мешканцями. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення!